Світовий борг – це сума всіх позик, які взяли уряди, компанії, банки та звичайні люди по всьому світу. Якщо борг керований, він допомагає економіці рости і розвиватись. Але якщо він стає надто великим, можуть виникнути проблеми з виплатами, що сильно вдарить по економіці. За даними на 2025 рік, загальний світовий борг перевищив позначку 324 трильйони доларів, що є рекордним показником. Це в 11 разів більше за ВВП США та утричі більше за світовий ВВП. Розуміння світового боргу допомагає побачити, як працює глобальна економіка і які ризики це несе для всіх нас. Влаштовуйтесь зручніше, а ми починаємо. Для вас вже не секрет, що боргові зобов'язання – це гроші, які хтось позичає з обіцянкою повернути їх з відсотками. У глобальному масштабі борг включає державні облігації, корпоративні кредити, іпотеки на житло та навіть кредитні картки. Він виникає, бо економіка потребує інвестицій. Уряди позичають, щоб будувати дороги чи фінансувати соціальні програми, компанії, щоб розширювати виробництво, а домогосподарства, щоб розвивати власний бізнес, купувати будинки, автомобілі або навіть телефони та одяг. Без боргу економічний ріст був би повільнішим, адже не всі мають достатньо заощаджень для великих витрат. Однак борг – це ж не безкоштовні гроші, він вимагає виплат. І якщо економіка сповільнюється і доходи населення спадають, повернення стає складнішим. Світовий борг поділяється на дві основні категорії – державний, публічний і приватний. Державний борг – це зобов'язання урядів країн. До речі, як ви гадаєте, хто напозичав більше – уряди країн чи компанії та домогосподарства? Країни? А от і ні. Загальний обсяг державного боргу становить приблизно 100 трильйонів доларів, згідно з останніми даними. І зовсім скоро він обжене за обсягами глобальне ВВП. Уряди позичають через випуск облігацій або кредити від міжнародних організацій, наприклад, МВФ чи Світового банку. Цей борг використовується для покриття бюджетних дефіцитів, фінансування інфраструктури чи підтримки економіки під час криз, наприклад, пандемії COVID. Більша частка державного боргу припадає саме на розвинені країни – близько 69 трильйонів. Відповідно, у країнах, що розвиваються, державний борг становить близько 31 трильйона. Втім, він зростає швидше, оскільки ці країни проходять ті етапи, що умовні США та країни ЄС вже давно пройшли. Приватний борг – це зобов'язання компаній, банків і домогосподарств. І він становить більшу частину загального світового боргу – близько 200-220 трильйонів доларів. Він поділяється на кілька підкатегорій. Перша – борг домогосподарств. Це іпотеки, студентські кредити, автокредити та борги за кредитними картками. У багатьох країнах домогосподарства позичають для купівлі житла.
що стимулює будівництво та економіку. Однак, якщо ціни на нерухомість падають, як під час кризи 2008 року, такий борг може призвести до масових дефолтів і посилення криз. Друга категорія – борг нефінансових корпорацій. Компанії позичають для інвестицій у обладнання, дослідження чи розширення. Цей сектор швидко зростає в країнах на кшталт Китаю, де бізнес фінансує інфраструктурні проєкти. І нарешті борг фінансового сектора. Банки та інші фінансові установи позичають, щоб видавати кредити іншим. Цей борг часто є внутрішнім для фінансової системи, але його надлишок може створити ризики і призвести до банківських криз. Щоб зрозуміти структуру світового боргу, важливо дивитись на нього як на відсоток від ВВП. Це показує, наскільки борг важкий для економіки. Загальний світовий борг становить понад 300% глобального ВВП, з яких державний близько 100, а приватний решту 200. У розвинених економіках приватний борг часто вищий через розвинені фінансові ринки, тоді як у країнах, що тільки розвиваються, державний борг домінує через обмежений доступ до приватного фінансування. Ці відмінності впливають на вразливість. Країни з високим державним боргом ризикують дефолтом, якщо інвестори втрачають довіру, тоді як високий приватний борг може призвести до корпоративних банкрутств і втрати робочих місць. Тепер про те, як світовий борг вимірюється та відстежується. Основні джерела даних – це організації на кшталт Міжнародного валютного фонду, Інституту міжнародних фінансів та ООН. МВФ веде базу даних про глобальний борг, яка охоплює 190 країн і включає як публічний, так і приватний сектори. Інститут міжнародних фінансів публікує щоквартальні звіти з глобальними даними, а ООН більше фокусується на боргу країн, що розвиваються. Ці дані допомагають прогнозувати ризики. Якщо борг зростає швидше за ВВП, це сигнал про потенційні проблеми. Але це не завжди так. Японія, яка є рекордсменом співвідношення боргу до ВВП на рівні 265%, нормально себе почуває. Перш за все, це через те, що у них дуже низькі відсоткові ставки, і цей борг не створює велике навантаження через відсоткові виплати. До того ж, Японія володіє величезною кількістю іноземних активів, що вартують майже вдвічі більше за її борг. Тому у інвесторів не виникає питань щодо платоспроможності Японії. Чому ж світовий борг постійно зростає? Основні причини – це низькі відсоткові ставки в минулому, які заохочували позики, глобальні кризи, коли уряди витрачали трильйони на підтримку, та демографічні зміни, як старіння населення, що збільшує витрати на пенсії та охорону здоров'я. Попри все, зростання боргу не завжди погано. Якщо гроші йдуть на продуктивні інвестиції, як освіта чи технології, вони повертаються через вищий ріст. Проблеми виникають, коли борг використовується на споживання, як у США, наприклад, чи коли відсоткові ставки зростають, роблячи виплати дорожчими.
Наслідки високого світового боргу відчуваються на всіх рівнях. Для урядів це означає вищі витрати на обслуговування. У цьому році лише одні США витратять майже трильйон доларів на обслуговування свого боргу, обігнавши витрати на армію. Зростання виплат за боргом призводить до скорочення витрат на освіту чи здоров'я. Майже 3,5 мільярди людей живуть у країнах, де більше грошей йде на відсотки, ніж на охорону здоров'я. Для компаній і домогосподарств високий борг означає вразливість до рецесії. Якщо економіка сповільнюється, повернення боргу стає неможливим, що викликає ланцюгову реакцію. Глобально високий борг може призвести до фінансових криз, але є й позитив. Борг стимулює торгівлю та інвестиції, допомагаючи біднішим країнам розвиватися. Тому тут, як і всюди, потрібен баланс. Якщо борг керований, він стає двигуном прогресу. Якщо ні – джерелом криз.